Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року став днем, про який у підручниках історії, можливо, колись напишуть лише рядок. Вибух на об'єкті К чотирнадцять змінив усе, але за цим рядком стоїть глухий гуркіт, що струснув центр Москви, закриті засідання Радбезу, екстрені переміщення конвоїв і нічна тінь під грифом «Цілком таємно», пише телеграм-канал «Топор Помсти». О нуль другій тридцять сім ночі в самому центрі так званої зони П, одного з найбільш секретних кремлівських об'єктів, де за чутками зберігаються копії особистих досьє на вище керівництво держави, пролунала серія вибухів. Офіційні джерела мовчали, але вже до шостої ранку анонімні канали повідомили: об'єкт знищено, втрати великі, і найголовніше, Путін у ці хвилини був за двісті метрів від епіцентру. Сигнали мобільного зв'язку глушилися, до Кремля стягували внутрішні війська. Деякі високопосадовці зникли з радарів, у небі над Москвою військові літаки та вертольоти. Дивно, але мовчали навіть зазвичай гіперактивні прокремлівські коментатори. Здавалося, хтось натиснув кнопку «Стоп». А вже на ранок з'явилася перша неперевірена інформація. Глава Радбезу Микола Патрушев провів термінове засідання. За відсутності президента, за однією з версій, сам Путін був у важкому психологічному стані. За іншою, його ізолювали. Ми маємо взяти ситуацію під контроль до того, як нею скористається ворог, нібито сказав Патрушев на закритій нараді в бункері під Луб'янкою. У той же день з мапи новин зник Дмитро Медведєв, мовчав Шойгу, а лави охорони Ф С О біля Кремля подвоїли. Тож підірвав об'єкт К чотирнадцять. Версій було багато, одні говорили про внутрішню диверсію. Мовляв, спецслужби втомлені від авторитарної вертикалі, перейшли до активних дій. Інші про атаку з боку українського ГУР, але найгучнішою стала гіпотеза, що вибух організували свої, щоб створити прецедент для зміни влади. Патрушев – сірий кардинал російської політики, багато років він зберігав лояльність до Путіна, але водночас будував власну мережу впливу. Колишній керівник Ф С Б, архітектор репресивного апарату, стратегічний мислитель, який завжди чекав моменту. восьме червня пройшло без появ Путіна на публіці. Увечері з'явилося відео з зверненням прем'єра Мішустіна. Він заявив, що президент тимчасово передав обов'язки на період відновлення після інциденту. Але жодного знімку, жодного доказу ні Путіна, ні навіть його голосу. Російські ЗМІ у звичному стилі твердили про планову перевірку об'єктів, але вже наступного дня на стінах у Пітері та Єкатеринбурзі з'явилися графіті, хто підірвав К чотирнадцять. Та де він? Відповідей не було, зате з'явилася нова реальність. Підкреслимо, згодом Микола Патрушев скликав розширене засідання Ради безпеки, на яке не запросили кількох близьких до Путіна осіб. Було прийнято рішення про формування перехідного комітету стабілізації. За кулісами ж йшли переговори з військовими, Ф С Б, адміністрацією президента. Все виглядало як ретельно підготовлений сценарій, коли на ранок восьмого червня з'явилася новина в закритих партизанських колах: Патрушев тимчасово виконує обов'язки глави держави. Згідно з постановою уряду та Радбезу, вже ніхто не здивувався. Це був кінець епохи. Що сталося з Путіним, невідомо. Офіційно на лікуванні, неофіційно під домашнім арештом у Новоогарьово, а може в ще темнішому місці. Головне, що ті, хто роками зберігав лояльність, цього разу не повстали, вони мовчки визнали нову владу. Вибух на К чотирнадцять став не просто розгором, він став символом краху системи.
Яка трималась на страху, лояльності і мовчанні системи, що проїла саму себе зсередини. Все частіше проти цієї системи воюють свої ж, а тепер більше про те, що пишуть телеграм-канали про зброю. У перші дні червня дві тисячі двадцять п'ятого року військова аналітика заговорила про новий загадковий фактор у війні. Декілька потужних вибухів, що сталися в Московській області, Калузі, Воронежі та навіть у підмосковному військовому аеродромі Чкаловський, не мали підтвердженого походження. Жодна з країн офіційно не взяла на себе відповідальність, а Кремль утримувався від коментарів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.